Здорові, мамо, були, з неділенькою будьте здорові.
Спасибі, будь і ти здорова. Де то ти так рано ходила? Поки упоралась, дивлюсь, тебе вже й нема.
Ех, ходила мама на базар та й купила дещо. Ось кіндячки у коси. А оце шпалерів набрала на квітки. Ой, мамо, а це так обіщалась на ті гроші, що по п'ятницях збирала. Та й купила собі хустку. Бачите, яка велика, красива з квіточками. Тепер усюди такі модні на міщанках.
Нащо було тратитись, мабуть, і дорога.
Ой, дала за неї сім кіп та золотого з п'ятаком. Та вже так торгувалась та торгувалась. На круглому тракторі Чугуєвська перекупка. Та так забожилася, що дешевше ніде не знайдеш. Та й бере на мене, приміряє. Каже, так вам к лицю, так гарно. А ще, де узявся пан, такий великий, тут тобі хрест. І починає мене хвалити. Красавицю, красавицю. Пристав до мене, пристав, я почервоніла, навіть не знала, куди дивитися.
Слухай, панів, чого вони не набрешуть? То він над тобою глузував.
Ой, будто пани й брешуть, вони ся не вміють, вони писемні.
Знаю я і письменних, є душко з них усякі. Скільки дівчат на Гончарівці з ума позводили, і письменні, і купці, і усякі, хто молодого чоловіка зупинить.
Сей, мамо, вже підтоптаний.
Вір йому, вір, такий ще більше лиха наробить, ніж молодий. Уляно, та скажи ж ти мені, нашу хустку купила?
Отак нащо? Лучиться чоловік, от мені і хустка. Рушники були, а хустки не було. Тепер вийду заміж, буду сама себе пов'язувати. Очіпки отих ваших старківських уже не носять.
Тим то й горе, Уляно, що старовина новину прогонить. Покинули люди свій закон, та усе б то по-панськи. А се ти добре, що купила хустку. Ввечері жди старостів. Казали, прийдуть.
Які б там старости, від кого б то?
Чи знаєш ж Захаркова Павла Кандзюбу, що чумакує? Він колись до нас з монастиря на Спаса заходив.
О, за того старого лисого?
Чо дурна? За сина його Стецька колись знаєш.
Боже, мамо, за того божевільного, та він зовсім дурний.
Дурний, так багатий.
Цур йому з того багатства, коли в нього глузду нема.
Глузду нема, так багатий.
А як по нашій вулиці йде, то малі діти з нього сміються.
Нехай собі сміються, а він собі багатий.
А як раз прийшов до нас на Основ'янівську мойку, та там такий з нього регіт був, що пани нас селу прогнали, щоб ми без роботи не сиділи.
Мамо, це вже лиха година побила, щоб я за такого дурня вийшла, неначе всі люди повимирали.
Ну скільки ж тобі казати, що багатий, скільки парводів та всякої худоб, у ньому будеш в золоті ходити. А помре старий, так усьому добру будеш господиня. Нема на світі лучшого щастя, ніж дурним жити. Він тебе не б'є, не вередує, а коли там з дурю хоч і налає, так тільки крикне, та він і замовчить. Уляно, що казати, усе не те, що з розумним. Нема тобі воленьки, ні в хороші погодити, ні погуляти, а сварка, а лайка, а бійка. Ось і ні п'яниця не присипений, що він не дурів, коли покодурів, я тільки рада була.
Вже що хочете, то собі й кажіть, а я за того божевільного не піду.
За такого багатого не підеш, так якого панича ще нам ждати. Бач, скільки мені тебе ще з батьком содержувати. Він п'яниця не присипений, я своїми бубликами тільки вас і содержу. У мене сила не та. Звалюєш, хто вас буде годувати?
Ну чим, мамо, я тобі у тягість, ну чим? Літом на мойці скільки заробляю, а зимою пряду і зібрала чимало, повнісінька скринька на колесах. То вже коли я стільки зібрала, можу й сама себе содержати і без чоловіка, дурня.
Уляну, ти таки що зібрала, то гаразд. Бач, що за багатим мужиком більш збереш, то ще лучше. Послухай мене, доню, послухай мене, Улясю, іди за Стецька, даром що дурний, бач, ніхто не трапляється. Ох, моя ж Улясю, де ті люди?
Мамо, я б вам щось таке сказала.
Мамо, кажи.
Адже ви знаєте Олексія
Якого це?
Коваля. А що в пам'ятку вам, що недавно кочергу вам доробив, а ще ще чаплію зробив.
Еге, еге, коваль? Знаю. А що, чи не думав він?
А тож?
А що він тобі казав?
Казав.
І ти йому, може, очі не плюнула?
Отак пак, а за що?
Щоб не лицявся до нерівні, чи можна, щоб я за нього віддала? Правда, він парить добрий, ковалю, всячину зробить, з бурлаками не п'є. Уляно, так що ж поробиш? Кріпак!
Ну що, ну жди, мамо, ну що, кріпак? Вони у нього добрі, всюди така чуйка йде.
Та хоч вони й добрі, так пани, як таки се можна, щоб ти собі з волі у неволеньку? Була городянкою та стане селянкою, була казиною та підеш у піданство.
Чим би я не була, де би я не стала, мені байдуже. Мамо, я Олексія люблю.
Уляно, а того й не подумаєш, як тебе пожити на панщину. Ох, мою Улясю, та на панщину.
Ну а чим панщина страшна? Зате не будемо знати ні десятинних, ні подушніх, ні хвонарських. Усе то пани за своїх платять. Мамо, так усі так хваляться, що так добре за панами жити, а на мойці чимало там панських.
Уже ж, Уляна, як собі хоче, я тобі, мати, скажу так. Скоріше у мене на долоні волосся виросте, ніж я віддам тебе за Олексія. Все нічого й тут говорити, я вже старому Кандзюбу казала, щоб ввечері старостю приводив.
Мамо, мені лихо сьогодні.
Сьоні, сьоні, що тут відкладати? Прийде Стецько, ти любенько з ним поговори. Будь до нього приязно, не вередуй.
Ну, от чим мені з таким дурним говорити, я ж даже сьо не вмію.
От пак! Дівка з парубком не має об чим поговорити. Уляно, повір мені, і мовчки буде лучше.
Постій же, доню, тут, а я піду готувати обід.
Так, така то моя доленька страшна. Такому то дурневі достанеться орудувати над моєю русою косою. Казала ж наша Паламарка, через золото, каже, сльози ллються. Наварю їй борщу і усякої страви. Та коли воно буде розведене моїми слізоньками, чи піде ж у душу? Буде й одежда чиста, і постіль біла. Та коли стіна німа, з ким я буду розмовляти, у кого порадоньку просити? З Олексієм? З Олексієм пішла б на край світу. Старому сухарцеві буду рада, з калюжі води нап'юся, аби він, мій Олексійочко, мені подав. Він не дасть мені сплакнути. А як приголубить мене, то й всю бідоньку забуду.